Мені здається, м, що деякі цивільні, вони, в принципі, ще не відчувають цієї війни, тому що ця війна, ну, десь подалі від великих міст, мені здається, і м, люди її просто не бачать, не відчувають. Да, вони це відчувають, коли починається якась бомбьожка, якісь прильоти, да, і вони починають нить, що от ми устали від війни, туди-сюди. Ну, в принципі, в мене до них зустрічне питання, від якої війни ви втомились, типу, якщо ви її не бачили навіть там на два відсотки тої війни. Звісно, ну, я коли оце був у відпустці, да, цей розрив відчувається, тому що цивільні люди, вони е, здебільшого консолідувались тільки коли все почалось. Зараз трошки воно вже все затягнулось, і народ цього типа наївся, вже військові десь дратують. Е, в мене дуже, чесно скажу, в мене дуже багато м, знайомих і тих, кого я вважав друзями, вони всі якось відсіялись. Хтось уїхав за кордон, хтось втомився від війни. І, в принципі, я коли приїжджаю на, ну, в цивільне життя додому, ну, з багатьма просто м, нема, нема спільних точок, е, ну, нема про що з ними говорити, грубо говоря. Тобто вони, ну, вони якось самі дистанціонувались. Е, в мене є друг, от Валера, він каже: "Братан, я от чесно, ти коли приїжджаєш, я там тобі не дзвоню не тому, що типа там не хочу або що. Я кажу, я просто не знаю, про що з тобою говорити. Я кажу, що про, про що зі мною говорити? Я який був, такий і лишився, я не змінився геть ніяк, як я вважаю. Типа, ну от люди вважають по-іншому, вони чи відчувають чи провину якусь, чи свою неспроможність, можливо, із-за цього.
РЕЙД.